Я, і ми граємо на самій тупій версії Block and Time. Ви можете подивитись відео вчора, де там можна брати мені тільки один блок, дивитись. Уч. Можна носити одночасно два блока. Це правда. Що ти надіваєш собі один на бошку і, і носиш два блока. А щоб зняти, просто підкидаєш блок і уч. І все. А примір я на себе надіну уч і дивитися. Візьму листя. І якщо я встану на пляжу і кину уч, то вилетить два блока. І дивитись. Прикольно, я тепер чоловік-паук. І дивитися дещо. Скоро вийде ролик, а не туторіал по цій версії. Маю зробити здоровесний уголь і дивитись. Я на курці літаю. Уч. Природні знімається, так що курка. Курка, о, курка сама в дирку зайшла. А де? А, я ж кинув нитку. І всім пока. Це був туторіал. Як бачите, це туторіал поки що був.